Друзі, доброго вечора. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні обговоримо новини рідної Херсонщини. І до ефіру приєднається керівник молодіжного простору «Молодіжка», бібліотекар Володимир Рагульський. З ним поговоримо про відновлення роботи молодіжного простору у Херсоні. Тож, ставте свої питання в коментарях, а я переходжу до огляду новин останньої доби. Росіяни грабують управління головного Каховського магістрального каналу, розташоване на території Любимівської громади на Херсонщині. Про це повідомляє Центр журналістських розслідувань. Останній тиждень вони вивозять із підприємства в невідомому напрямку транспорт. За останній тиждень із каналу зникли два нові позашляховики, навантажувально-розвантажувальна техніка. Допомагають їм у цьому екс-начальник басейнового управління водних ресурсів Нижнього Дніпра Ігор Андрієнко і начальник головної помпової станції Сірогозької зрошувальної системи Володимир Кірюшин, розказали журналістам працівники підприємства. Жителі Херсонщини можуть отримати 6600 гривень від французької гуманітарної організації «Ектет». На грошову допомогу можуть претендувати жителі Білозерської, Чорнобаївської та Херсонської об'єднаних територіальних громад. Про це повідомляється на сторінці організації у Фейсбук. Фінансова допомога надається лише по списках, сформованих органами місцевої влади. Розмір допомоги становить 6600 гривень. Гроші виплатять впродовж 3 місяців, по 2220 гривень щомісячно на кожного члена родини. Кошти можна отримати на банківську картку, переказом на відділення Ощадбанку або на відділення Укрпошти. Необхідною умовою для подачі заявки є наявність хоча б однієї категорії вразливості. Детальніше про те, як отримати допомогу та що для цього потрібно, ви можете прочитати на сайті «Вгору». Посилання на новину залишаємо у коментарях. Гауляйтер села Трифонівка Руслан Шевченко постане перед судом. Прокурори Херсонської обласної та Бериславської окружної прокуратур скерували до суду обвинувальний акт щодо так званого старости села Трифонівка Руслана Шевченка. Його підозрюють у колабораціонізмі. Про це йдеться на сторінці Херсонської обласної прокуратури у Фейсбук. Обвинувачений під час тимчасової окупації Бериславського району формував апарат окупаційної адміністрації, збирав та формував списки незахищених верств населення, які передавав представникам окупаційної влади.
Він впроваджував окупаційну політику в різні сфери життя місцевого населення, виплачував зарплату в рублях. За колабораціонізм йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. У селі Ольгівка від російського обстрілу загинув 70-річний чоловік, який на човні вийшов на річку порибалити, повідомляє поліція Херсонщини. Він отримав поранення стегна та помер від крововтрати. Також російські терористи вкотре обстріляли Берислав, Козацьке та Веселе з авіації керованими бомбами. У Бериславі влучили по території підприємства. На місцях руйнувань виникли масштабні пожежі. Генічеськ, Нова Каховка, Скадовськ – це Україна. Активісти руху «Жовта стрічка» продовжують працювати на лівому березі тимчасово окупованої Херсонської області. Про це йдеться на телеграм-каналі організації. Ми розповсюдили чергові листівки та стрічки, намалювали нові графіті. До речі, рашисти вже починають поступово збирати свої манатки. Радимо їм тікати до своєї Костроми, йдеться в повідомленні. Біля одного з населених пунктів Високопільської селищної громади місцевий житель на своїй земельній ділянці знайшов велику кількість нерозірваних протитанкових мін, снарядів та інших вибухових пристроїв. Про це повідомляє поліція Херсонщини. Також на місці був автомобіль, який повністю вигорів, ймовірно, від підриву на мінах. Поліція вкотре нагадує, що на деокупованих територіях Херсонщини війська РФ залишили велику кількість вибухонебезпечних предметів. Тому мешканцям потрібно пам'ятати про власну безпеку та не відвідувати узбережжя річок, ліси, поля, не їздити ґрунтовими дорогами, оскільки вони можуть бути заміновані. Допомагали росіянам переправляти техніку через Дніпро. Трьом експрацівникам Херсонського річпорту повідомили про підозру. Колишні працівники філії Херсонського річкового порту Ігор Ткаченко, Євген Савінкін та Сергій Попов під час тимчасової окупації міста погодилися співпрацювати з окупаційною владою і допомагали інженерним військам в облаштуванні понтонної переправи через Дніпро. Про це повідомила прокуратура Херсонської області. Ігор Ткаченко обійняв посаду директора захопленої філії підприємства. Євген Савінкін став його заступником, а Сергій Попов погодився на посаду механіка транспортного відділу. Запроданці організували та забезпечили реконструкцію вантажної баржі для перевезення військової техніки, вилучили в працівників транспортні засоби для потреб ворожих військ. А так званий директор перереєстрував підприємство відповідно до вимог російського законодавства, організовував його роботу та вживав заходів для введення в обіг у Херсоні рубля.
Під час обшуків їхніх осель правоохоронці виявили докази співпраці з ворогом, а саме документи, російську атрибутику, комп'ютерну техніку, боєприпаси. Обом колаборантам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. А СБУ повідомила про підозру у колабораційній діяльності керівнику окупаційної поліції Каховки Олегу Буховцю. Відповідний документ опублікований на сайті Офісу Генпрокурора України. Буховець обійняв посаду навесні 2022 року. Він керував співробітниками окупаційної поліції та забезпечував роботу фейкового правоохоронного органу. Запроданцю загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Червоний Хрест із 17 квітня запускає проєкт ваучерної підтримки жителів Херсона та області 65+. Проєкт впроваджують для людей, які проживають в Херсоні та в громадах Білозерщини. Ваучери номіналом 300 та 400 гривень отримують літні люди або їх довірені особи, якщо отримувач допомоги є маломобільним, повідомляє Червоний Хрест України у Фейсбук. Сума ваучерної допомоги для однієї особи становить 2200 гривень і використати її можна в мережі магазинів АТБ. Видачу 10 тисяч ваучерів волонтери Червоного Хреста проводитимуть до 10 травня по ОСББ та кварталам, щоб уникнути скупчення людей і черг. Графік видачі узгоджений з головами ОСББ і квартальними. Для отримання ваучерів вам надійде смс-повідомлення на телефон із інформацією про конкретну дату і час та з конкретною адресою, куди треба з'явитися з оригіналами паспорта та ідентифікаційного коду. Видача ваучерів відбуватиметься за запрошеннями. Щоб його отримати, потрібні будуть оригінали паспорта та ідентифікаційного коду. Їх сфотографують. Ваучер не покриває витрати на придбання товарів алкогольної й тютюнової групи. Такими були головні новини Херсонщини останньої доби. І до нас вже приєднується керівник молодіжного простору «Молодіжка», бібліотекар Володимир Рагульський. Пане Володимире, вітаю.
Доброго вечора всім, хто нас дивиться.
Пане Володимире, у Херсоні запрацював молодіжний простір «Молодіжка». Як вирішили поновити діяльність? Як зараз працює простір і які заходи проводяться у молодіжці?
Ми знали, що після деокупації почнемо відновлювати роботу. Як тільки Херсон звільнили, ми почали думати про поновлення діяльності. Звісно ж, ми маємо плани на повноцінну роботу, але поки ситуація дозволяє робити далеко не все, тому ми обмежуємось.
Але все одно йдемо за нашим планом. Зараз у нас є освітня програма з трьох аспектів: безпековий, культурний та історичний. Вона розрахована приблизно на рік. У нас є людина, освітній консультант, яка цю програму буде курувати. Тож, поки це будуть освітні заходи в просторі, офлайн, онлайн, гібридні форми. Як тільки безпекова ситуація зміниться, все буде і більше, і частіше. Зараз простір по факту працює тільки один раз на тиждень, виключно для заходів.
Ну, а як можна потрапити на захід та де можна побачити анонси?
Шукайте нас в інтернеті, Facebook, Telegram, Instagram. Поки що все там. Іноді я розміщую обяви в 50-й школі. Потрапити можна після реєстрації, бо, знову ж таки, ми не кажемо, де знаходиться наш простір зараз, де ми зараз розташувалися. Знову ж таки, з міркувань безпеки.
Ну, а як люди реагують на події, які ви організовуєте? Ну, як відгукуються? Чи багато херсонців долучаються? Якого віку найчастіше приходять люди? Що мотивує вас як організаторів?
Реагують добре, бо, не дивлячись на все це, вони до нас приходять. На курсах з першої допомоги ми завжди мали 20 плюс відвідувачів, що для нашої ситуації і поточного приміщення це практично максимум. Бо, знову ж таки, зараз в Херсоні проводиться не так багато, тому люди готові йти, щоб якось себе розважити. Ну і, звісно, що ми розраховуємо на молодь, бо ми ж молодіжка, але ми нікому не відмовляємо, якщо він хоче прийти на наш захід. Що нас мотивує? Ну, ми були готові до цього до війни. Ми до війни повинні були відкритись от буквально на тому тижні, коли почалось вторгнення. Тобто в п'ятницю ми планували буквально наш перший відкритий захід офіційний. І, ну, так от все, скажімо так, стало на паузу, а як тільки з'явилась можливість її віджати, ну, ми почали робити, бо є бажання.
Бачу, що за фотографіями у вас Червоний Хрест, так, проводить,
Так.
розповідає, як надавати першу домедичну допомогу, так, наскільки я розумію? Це зараз дуже актуально.
Першу допомогу.
Ага, першу, так.
Хочу наголосити херсонцям, друзі, хто зараз перебуває у Херсоні, і ви шукали, куди піти, щоб дізнатися такі важливі знання, як надання першої допомоги, звертайтеся, будь ласка, пишіть свої питання. Ось зараз запитують, як вас можна знайти в соціальних мережах. Я думаю, посилання ми ще скинемо в коментарях, але як ви називаєтеся у Фейсбуці, в Інстаграмі, хоча б так, щоб люди знали.
Шукайте молодіжний простір «Молодіжка», моло, діжка з великої букви і пишеться разом. Тобто моло, діжка – це одне слово, але по факту це два слова. <laughs> Якось так.
Окей, ми, дивіться, хто не знайде, ми після ефіру додамо посилання в коментарі, тому залишайтеся, трошки зачекайте. Молодіжка розташовувалася у Херсонській бібліотеці філії номер 3, і в грудні минулого року приміщення атакували окупанти.
Угу.
В якому стані зараз будівля?
На жаль, приміщення зараз в стані руйнації, хоча воно і законсервоване, але, скажімо так, капітальний ремонт зможе все це поправити. Незважаючи на всі ті заходи, які ми зробили, волога все одно проникає всередину приміщення. І з останнього плити Армстронгу почали набирати вологу і просто падати зі стелі. Але так чи інакше, зміниться безпекова ситуація, і ми будемо готові якось намагатись відновлювати наше приміщення, бо, знову ж таки, бажання є, і ми до того готуємось потроху.
Які найближчі заходи плануєте і чи буде щось напередодні Великодня?
Так, у нас буде майстер-клас з писанкарства в суботу об 11-й. Будемо робити справжні писанки, які притаманні південній Україні, справжніми писачками, але, на жаль, кількість місць обмежена. І здається, що ми вже практично набрали наш максимум по місцях, бо, знову ж таки, в нас обмежена кількість самих писачків. Але якщо бажаючих буде багато, то ми, мабуть, зробимо дві групи, а що робити? І зробимо два заняття в один день. Перше буде об 11, а інше буде трохи пізніше.
Друзі, я бачу, що посилання вже з'явилися у коментарях, де ви можете шукати організацію «Молодіжка», дізнаватися анонси всіх заходів, які будуть відбуватися, записуватися на них і так далі. Тож запрошуємо усіх. Я думаю, для Херсона зараз супер актуально десь ходити, спілкуватися, дізнаватися багато корисного і просто гарно проводити час. Пане Володимире, дуже дякую вам, що знайшли час, завітали на наш ефір, розповіли про круті ініціативи і на все добре.
Вам також дякую.
Ага, тут ще долетіло питання, можна присилати роботи в онлайн? Дивіться, я зараз долучаю пана Володимира, він ще не пішов, але ви, будь ласка, напишіть, що саме за роботи онлайн ви хочете присилати. Чи, можливо, у вас вже є такий формат зворотнього зв'язку?
Ну, я просто поки що не розумію, в якому сенсі роботи. Роботи в смислу, ну, в розумінні якихось творчих робіт чи що, як?
Ага.
Це треба поточнення.
Так, можливо, зараз долетить, але так, от, наприклад, якщо хтось там малює картини або щось подібне, писанки от поточнюють. Чи можна надсилати щось онлайн з цього?
Ага. Ну, не знаю, тут, як, ну, скажімо так, сенс цього заходу, щоб люди прийшли і навчилися робити писанки. Тобто, ну, добре, що ви надішлете їх онлайн, але ж, ну, ми подивимось, мабуть, разом на них, оцінимо.
Так,
Добре б, якщо б ви до нас прийшли і разом з нами їх робили.
але от чи не розглядаєте ви таку можливість, щоб люди просто якось паралельно у Zoom до ваших заходів доєднувалися і могли якось дистанційно теж бути присутніми, слухати спікерів і так далі?
Так, це гібридна форма, ми поки що її не тестували, але ми, скоріш за все, така форма з'явиться, так чи інакше. Бо у нас є такі заходи, на які, скажімо, ну, багато людей може і не прийде, а хтось доєднається в Zoom. Тому так, така форма буде в майбутньому, але поки не зараз. Зараз ми більше хочемо все-таки на офлайн, щоб люди трохи так розтормошились.
Угу. От тут,
Ну, хоча ж знову ж таки, безпекова ситуація.
да, до речі, пишуть люди, що прийдемо з задоволенням. Пише пані Галина.
Добре, чекаємо вас.
І тут ще додають, що розпис писанок і люди з-за кордону хочуть доєднуватися.
А, я зрозумів. Я зрозумів. Ви хочете як доєднатися як майстер, щоб провести якийсь, скажімо так, майстер-клас онлайн. Тобто ви будете показувати нам з-за кордону по інтернету, а ми будемо це робити на місці. Так, це можливо.
Круто! Мені здається, взагалі зараз ваш центр і онлайн, і офлайн може об'єднати херсонців, тому що мені здається, що всі зараз дуже хочуть бути хоча б присутні, ну, якось ментально з Херсоном, бути на цій хвилі, якось ділитися своїми там вміннями і думками і так далі. Я думаю, що ваш центр може стати крутим хабом для цього. Пане Володимире, ще раз дякую <laughs> і на все добре.
Нема за що.
До побачення.
До побачення. Друзі, ну в будь-якому разі, якщо у вас є ще питання і ви будете їх надсилати, можете використатися зворотнім зв'язком з групою, з пабліком «Молодіжки». Тепер ви знаєте, що така ініціатива є. Лінк є в коментарях, активний, але ви зараз бачите на екрані, як ще шукати у Фейсбуці цю організацію. Ну і я дякую, що ви сьогодні завітали до нас на ефір. Звісно, що нагадаю про те, що можна з Херсона все ж таки, обстріли нікуди не ділися, вони залишаються щодня, області, місто обстрілюють, деокуповану частину. Ви можете безкоштовно евакуюватися. Зараз ви бачите контакти, як це зробити. Бачите також телеграм-боти, де ви можете отримати інформацію. Ну і, звісно, пишіть, коментуйте, розповідайте, чи є якісь проблеми з безкоштовною евакуацією. Так, я наскільки знаю, мені от розповідали знайомі, що на перший час допомагають знайти прихисток, допомагають з оформленням документів, консультують, надають інформацію і так далі. Але якщо є якісь нюанси, ви нам теж про це повідомляйте. Ну і куди нам можна повідомити це або іншу будь-яку новину, так це до нас у соцмережі. Можете писати нам в директ Фейсбуку або Інстаграму, зараз ви бачите на екрані, як ми там підписані. У Телеграмі у нас є чат-бот, він закріплений вгорі каналу, можете там шукати, писати анонімно, конфіденційно. Якщо ви щось дізналися, побачили, або щось, проблеми з гуманітаркою, проблеми зі сміттям у вашій громаді, місті, селі і так далі. Якщо є якісь проблеми або зауваження, пишіть нам про це. Ну і, звісно, підписуйтесь на наш канал у Ютубі, Вгору Херсон, тисніть на дзвіночок, приходьте, долучайтеся до наших ефірів, ставте питання. Фахівці, запрошені гості будуть намагатися відповідати їх наживо на ваші питання. Ну і також ви можете безкоштовно отримати правову юридичну допомогу за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Якщо ви не можете ще користуватися поки тимчасово українським зв'язком, пишіть, дзвоніть через Telegram, Viber, Signal, WhatsApp, пам'ятайте про свою безпеку, користуйтеся VPN, витирайте повідомлення, щоб вони не залишалися у вас на телефоні. Ну і можете звертатися за консультацією юристів з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Також хочу зауважити, що юристи вже допомагають фіксувати пошкодження майна мешканців Херсонської області від російських обстрілів.
Процедура ця не буде швидкою, і гроші отримувати за це відшкодування не буде там завтра чи післязавтра, чи в наступному місяці. Законодавці ще допрацьовують цей закон, але робота йде, і фотографувати, фіксувати, писати заяви потрібно вже зараз. Якщо у вас є пошкоджене майно, ви хочете отримати компенсацію, також звертайтеся до юристів Фонду милосердя та здоров'я. В принципі, це все, що я хотіла вам повідомити і нагадати. Дякую всім, що доєдналися до нашого ефіру. Дякую, що писали ваші коментарі і питання. Дякую також всім, хто поширює наш ефір і робить новини Херсонщини більш відомими. І головне, що правда поширюється далі, і ви нам допомагаєте з цією важливою роботою. Друзі, я бажаю всім гарного вечора і на все добре. До зустрічі вже у п'ятницю, як завжди, о 20-й годині.